Всім привіт! Я вас вітаю знову традиційно на каналі Awdarka. Ми сьогодні з вами їдемо у Вінницю, будемо дивитись одну машинку, яка мені подобається. Знаєте, такий це важкий процес, вибір машини, бо в минулому влозі я казала, що мені одна подобається, пройшло пару днів, мені вже інша подобається, але взагалі є там дві якби позиції, які мені подобаються незмінно. Можливо, вже потім розкажу, або може вже коли вони в мене будуть, може бути. А сьогодні ми поїдемо в Вінницю в салон Toyota дивитися на Toyota Yaris маленьку. Бо є Yaris Cross, і є звичайний Yaris, і Yaris Cross мені не подобається, бо він мені виглядає як жаба, а є просто Yaris, і він мені виглядає таким спортивненьким, таким, ну, жужик такий резвий. До речі, вже я відчуваю сильний прогрес у водінні. Я вже паралельно паркуюсь. Може, не завжди ідеально, але можу вже. Ну, вже в цілому краще їжджу і впевненіше набагато, і якось не так мені страшно. Але от парковочку ще треба трошечки, трошечки, ну, подучить. Ну, такі от в мене ділішки. Що, погнали? Будемо з вами їхати, кстати, за рулем у Вінницю. Це вже третя моя поїздка кудись за місто за кермом. Чи чекайте, не третя, четверта. Ого. Запрошую вас з собою. Погнали! Такий у нас лучок з вами і сміття в пакеті. Вже поспішаю, бо мені подзвонили. Я думала, за мною прям домой заедут, а оказывается, что нет. Блін, така, дивіться, як гарно. О боже, там голуб умер. Сорі. От дивіться, красотища, да? Таке сонечко. Так пусто на вулицях. Вихідний вайб. До речі, ці шорти, це я купила зі свого шопінг-листа. Це Zara. Я їх взяла трошечки більші, ніж мені потрібні, тому що я хочу, щоб вони були трошечки довші, по-перше, а по-друге, достатньо вільно сиділи, щоб їх було класно міксувати з чоботами вже високими на осінь, і щоб вони не виглядали супер міні. Сумочка в мене теж Zara, футболочка COS, взуття Golden Goose. Я не знаю, щось мені сьогодні вайбово. Я сьогодні виходила ще за доставкою зранку і, знаєте, взагалі була така тишина на вулиці. Нікого не було. Щоб не так жарко було, вообще би було замечательно. О, я вже бачу моїх батьків. Все, побіжали.
Здесь сиденья поудобнее, чем в нашей машине.
Тут ситуація така ж сама, ви нічого не бачите попереду.
Ну да.
Стоп! Заклад Мао-Мао, азійський. Будемо їсти рамени, том-ямчик і пити всякі вкусняшки. Ми були в салоні Toyota. До речі, ми там пробули десь годинку. Я поїздила на Toyota Yaris гібриді і на Toyota CHR в топовій комплектації. Новой. Ну, это, конечно, не зрівнятися. Я сіла така в Yaris, така, о, прикольно, прикольно, гарненький, щось ще поїздила, а він дуже такий маневрений і дуже легенький. І я така: прикольна машина, все клас. І потім я так розвертаюсь, там стоїть ця CHR, і нам каже дядя: можна ще поїздити на цьому, вона на тест-драйві є. І я така: да? Ну давайте. Боже, яка вона класна. Вона просто... Дякую. Вона просто така, знаєте, сідаєш, і вона... Дякую. І просто сідаєш в неї, і вона тебе так обіймає, і ти просто їдеш. І вона просто... Ну, це ще комплектація топова, там і проекція на стекло, камера там з динамічними цими штуками, і вона 360 камера, і я не знаю, як це називається, але, коротше, там в зеркалі така пімпочка, що показує, коли машина там якось там об'їжджає, ну, коротше, поруч їде. А ще вона дуже гарна і всередині, і ззовні, і я така... Коротше, дуже би хотілося таку машинку. Бюджет поки що не дозволяє, але, може бути, і дозволить пізніше трошки. Коротше, треба буде думати і дивитись. Ну, я думаю, що ви по моїм емоціям все зрозуміли. Зараз вам покажу тут інтер'єрчик. Тут дуже прикольно, затишно і гарно, і так стильно. Ми покушали. І зараз будемо вже їхати додому. Ми планували ще заїхати в кав'ярню, але нам так довго несли нашу їжу. Батькам, мабуть, хвилин 45, а мені десь час, мабуть. Ну, може, хвилин 55. Було смачно, але дуже довго і дуже багато ми часу витратили, тому зараз ми одразу їдемо додому. Ось такий у нас вийшов міні-вінницький trip. Я вже вдома, доїхали ми нормально. Була один опасний моментик, но все окей, і ми нормально доїхали, безпечно. І ще нам мамулька купила, зараз покажу вам, ось такі квіточки, дивіться. Дін-дін-дірін. За ці вихідні взагалі не встигла відпочити, бо постійно чимось була зайнята, щось робила, а мені, знаєте, треба хоча б один день в тиждень тупо повалятися і нічого не робити. Я дуже насправді рада, що ми поїхали, бо покататись на своїй мечті Toyota CHR, GR Sport, це, звісно, воно того вартувало. Я не знаю, мені так подобається ця машина, ну просто жесть. Я спочатку розстраювалась, бо вона ціною набагато вище, ніж ми думаємо про машинку.
Але. А зараз я вже думаю, ладно, можна почати з чого-то попроще, а потім перейти вже на такий люксик, да? Поки ще наловчитись їздити нормально. <laughs> Без всяких моментів. Маленька ця Yaris тут теж дуже прикольна, дуже гарна, і вона теж залишила насправді приємні враження. Просто, ну, їх порівнювати не можна, ці дві машини, бо вони дуже різні. Ще подумала, що я, напевно, не хочу таку прям малюську машинку, як цей Yaris, бо там позаду прям дуже мало місця. Тобто, якщо їхати кудись там відносно далеко, то їхати лише вдвох. А раптом или сестричка приедет, или Ируська захочет с нами втроем кудись поехать, или у Ируськи еще кто-то появится, и мы поедем вчетвером. Так що, короче, не знаю. Такі думки. Мені дуже подобається їздити за кермом. Що минулий раз ми їздили в Кам'янець, що зараз відчуваю себе достатньо втомлено. Ну, я не знаю, просто така погодка хороша, сонечко, ці дерева над дорогою. Я не знаю, такий вайбік. Я от не знаю, може, це моє їздить. Ну, хоча іноді в деяких моментах я думаю, о, може, це не моє вообще за рулем їздить. Ну, з ким не буває, да? Що ми зараз будемо з вами чилить? Може, наберемо ванночку, поп'ємо чайочку якогось і все, на боковую, бо завтра тренировочка, треба набратись сил. Так що я всім дякую за перегляд. Була рада з вами тут потусіть, побути. І давайте тоді до нових зустрічей. Пока!